Колосальних грошей, близько дев'яноста трьох мільйонів гривень, коштуватиме капітальний ремонт вулиці Робоча. Гроші на цей проєкт знайшли у міському та обласному бюджетах. Підрядник на виконання ремонту ще не затверджений, але сьогодні пройшла перша виїзна нарада. На ній пресі повідомили, які зміни очікують на Робочу найближчим часом, та назвали строки, коли ремонт має бути завершений.
Робоча чекала на капітальний ремонт десять років. І ось цей час настав. Тендер на виконання реконструкції вже проведений. Цього тижня стануть відомі його результати. І наприкінці липня ремонт почнеться. Обсяг робіт велетенський. Якість та строки виконання обіцяє контролювати особисто голова облдержадміністрації.
Губернатор э, Резниченко лично будет контролировать, я буду лично контролировать ход выполнения работ. Качество и сроки для нас приоритет. В договорах прописали гарантийные сроки ремонта дорог. И у нас сегодня текущий ремонт дорог мы требуем от подрядчиков как минимум два года. На капитальный мы себе завыш- ставим завышенную планку пять лет.
Під час заміни дорожнього покриття повністю перекривати Робочу не будуть, адже ремонтники працюватимуть по смугах. Також по всій довжині вулиці будуть поновлені бордюри та освітлення. Крім того, обіцяють висадити близько шестисот дерев, переважно хвойних. Окрема стаття видатків – то трамвайне полотно.
Также будет <clears throat> сделано э, ремонт э, трамвайного полотна. Вот если посмотрите, вот, вот красным это новое трамвайное полотно внизу рабочий, э, которое будет э, сделано на плитах, так называемый бесшумный ход.
Також автори проекту зробили висновок з недавніх дощів, тож в переліку робіт прочищення шляхових колекторів. Аби низ Робочої не плавав під час сильних дощів, цього разу серйозно візьмуться за ливневу каналізацію. Обіцяють поновити сто тридцять колодязів і встановити антивандальні решітки. Повну заміну дорожнього покриття мають закінчити до першого жовтня. Ще місяць піде на завершення усіх інших робіт. Може навіть статися, що після капітального ремонту Робочої новий асфальт з'явиться на прилеглих до неї вулицях. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.